Ну що, в нас Делка 3570, 5 6 покоління, 6220 і Intel HD 520. Клієнти запитували, чи потягне ігрушечки, хоча б GTA-шечку. І так, у нас GTA 5, мінімальні налаштування. Навіть я поставив розширення екрана менше. І, як ми бачимо, ну все прям дуже плавно. Дуже плавно. Тому, якщо ви захочете пограти на такому інтегроні, це практично нереально. Ну, не те, що практично. Ну, тобто, грати це максимальне кощунство і, бля, не, максимальний некомфорт. Хоча і карта, як бачите, показує на 67 градусів навантаження. Хоча тут неважливо вже, тут цьому ноутбуку вже нічого не допоможе просто. Ось такий результат у вас буде, коли ви захочете пограти на Intel HD 520 і i5 шостого покоління. Вони є такі модельки 5570, 5580. Тому на які б ви модельки не грали, тут, в принципі, особо сильно нічого не зміниться. Тому я б рекомендував би брати якусь іншу модельку, доплачувати кошти і так далі. Це чисто моделі для того, щоб працювати, щоб було комфортно працювати Word, Excel, Google Chrome і так далі. Для таких моментів його буде достатньо. Ну, а якщо ви хочете щось пограти більш краще, то краще взяти іншу модельку. Якщо хочете, щоб затестував я цю модель в інших іграх, пишіть в коментарях, буду дуже радий.